У Запоріжжі рятують річку Дніпро. Підприємства групи «Метінвест» розпочали серію екологічних толок на берегах Хортиці.
Дуже вдячний тим, хто сьогодні тут зібрався. Тут у нас близько 100 мешканців міста Запоріжжя. Тут є працівники Запоріжсталі, других підприємств Метінвесту. А ще там в далекому 12-му році Запоріжсталь запропонував таку акцію «Врятуємо Дніпро разом». І зараз ця акція, от вона наразі дуже, дуже вчасно.
Перша локація – туристичний пляж, улюблене місце відпочинку багатьох містян.
Дуже багато сміття зараз, коли рівень води пішов, ми бачимо, що дуже засмітнений і берег Дніпра. Чудово, що нас сьогодні так багато, що люди є екосвідомими.
А хто, якщо не ми?
Це місто сили. Я дуже полюбляю приїхати на Хортицю і навіть походити босяка.
Пляж чистять від скла, пластику та різного залізяччя.
Здається, що це частина від ліжка старого.
Також долучені співробітники заповідника Хортиця, які інструктують щодо того, які предмети можуть мати історичну цінність.
Такі роботи, вони потребують залучення достатньо великої кількості людей та техніки і матеріальних ресурсів для саме збору сміття. Це і засоби індивідуального захисту, рукавички, пакети. З організацією самого прибирання нам допомагає Зелений центр Метінвест. Національний заповідник Хортиця має тривалу історію співпрацю з цією організацією.
Екоініціатива комбінату «Запоріжсталь» проходила 12 років поспіль, а у 2018 році акція «Врятуємо Дніпро разом» увійшла до Книги рекордів України як наймасштабніша в країні.
Зазвичай це була і висадка дерев, і зариблення Дніпра, і прибирання тих же берегів, ми наймали водолазів, тобто було все досить потужно. Ну, зараз трохи другий час. Ми дочекаємось, звичайно, цих часів, де повернемося в те русло Дніпра, в яке ми текли спочатку, і будемо робити набагато масштабніше. Будемо висаджувати дерева, укріпляти берега. Ну, зараз у нас у всіх одна мета, яка нас об'єднує, нашу країну і містян, і ми її, звичайно, всі чекаємо. А Дніпро будемо рятувати.
Розчищати береги річки організатори «Врятуємо Дніпро разом» планують і надалі.
Зробимо дуже багато корисного для міста і для острова Хортиця. Тому я закликаю всіх приєднуватись до таких толок і робити наше місто краще.